Чим серце заспокоїться? Що станеться такого, що вам на цьому тижні з чотирнадцятого липня взагалі треба усвідомити, чим серце заспокоїться? <clears throat> Якась ситуація, яка тривожила вас, що буде далі продовження, чим серце заспокоїться? Удача просто сама йде, розумієте, все розв'яжеться. Ви урок пройшли, показують вам. Ви урок пройшли. І цей урок тепер стане в приємність. Да? Ви зрозумієте взагалі, для чого це все було. Чим серце заспокоїться? Чим серце? Чим серце заспокоїться? Приємна, приємність якась по роботі або стратегічне розуміння того, як діяти, відбудеться, і ви вже нарешті зможете пожинати плоди. Щось дуже швидко відбудеться, приємне, може бути по роботі, може бути якісь стратегічні питання, які ви для себе вирішуєте, може бути якась жінка, яка допоможе, дуже приємна вам, і ви будете вже пожинати плоди позитивні, нарешті, після якогось уроку, який ви пройшли. Чим серце заспокоїться? Чим серце заспокоїться? А, зрозумієте якусь, знаєте, як підставу від чоловіка і розберетесь з цим всім. Це не обов'язково стосунки, це може бути просто мужчина якийсь з життя. Ви прям, це може бути будь-хто, який мужчина, але ви зрозумієте хитрість його намірів, його нечистоту до вас. Ви розберетесь з цим питанням по косі, ви це все відсікаєте. Відсікаєте від себе ту недоброзичливість, яка йде від чоловіка.